З коментарів з попереднього відео я зрозумів, що люди думають, що долар це щось мега стабільне, і якого там не друкують і не інфлює, а гривня це щось капець. Інфлює і долар, і гривня. В 2022 році долар інфлював на 6,5%. Це означає, що якщо на початку року, щоб купити якийсь певний товар чи там якусь групу товарів, продукти, наприклад, додому, тобі треба 100 доларів, то в кінці року, щоб тобі купити ті самі продукти, тобі треба вже 106 доларів. І кожен рік долар інфлює на кілька відсотків. Так було завжди. Саме тому в 1940-х, 50-х роках можна було купити будинок за 5 тисяч доларів в Америці. А зараз такий самий будинок буде коштувати 300-400 тисяч доларів. І це ми ще з вами не нирнули, скільки грошей надрукували під час ковіду і скільки грошей друкують банки по всьому світу. Тому що гроші друкує не тільки влада. 97% грошей, які надруковані, друкують банки. Але про це ми поговоримо згодом, тому підписуйся.